Всім привіт! Сьогодні для гурманів перчика буде дуже класний рецепт болгарського перчика. Тут ми трошки закупилися тиквами. Кому цікаво буде, я потім буду виставляти рецепти з тиквою, з такими жовтими гарбузами. Ці сиві гарбузи для духовки дуже, дуже смачні, просто такі м'ясисті. От. А ці жовті такі фонарики з, з, з творогом і моцареллою. Кому буде цікаво, пишіть мені в коменти. Зараз я покажу заготовку, як при, приготувати пошаговий рецепт, коротше. От. Я вже тут трошки порізала перчик, почистила на половинки. От, його треба буде помити добре. Коротше, ми його помиємо. Я його порізала на половину. Зараз помию, весь перемию. Потім покажу, в кого, наприклад, такий довгастий, на чотири частинки добре буде розрізати. А от е, такий наш, е, є такий прям круглий, м'ясистий такий, такий, типу більший, круглий. Той перчик будемо різати на шість частинок. У мене такого немає, у мене тільки цей. Ми купляємо з нульового кілометра, там, де домашня продукція. От. Коротше, зараз його все це перемию, розрізу ще на половинки і будемо закидати в сироп. Я тут вже підготовила. Нам треба чотири літри води. Це я на чотири порції буду все робити. Нам треба буде вода, цукор, сіль, оцет і олія. Зараз я чотири літри води дам. п'ятсот грам уксуса, але я повторюю це завжди на чотири порції. На порцію у нас буде йти одна літра олії, сто двадцять п'ять грам оцету, дві столових ложки солі, дві столових ложки солі, двісті п'ятдесят грам цукру І пів стакана олії. Але я беру на чотири порції. Пів стакана олії. І потім, коротше, включаємо. І цей сиропчик, коли сироп закипить, будемо кидати наш перчик. А поки що я займуся нарізкою перця. Коротше, ну десь такі куски мають бути. Будемо закидати. Все по ходу покажу. Це такий дуже, дуже простий, дуже легкий рецепт, бо він займає буквально десять хвилин, але смакота просто на зиму це супер, дуже-дуже смачно. Саме головне забула сказати, його треба помішувати. Там же ж знизу у нас цукор, сіль. Продовжуємо нашу роботу. Такий менший я навіть, менше я навіть не буду його розрізати, бо він дуже маленький. Не забуваємо мішати. Треба завжди помішувати. У мене така ложечка, ну, це така в мене суперова ложечка, коротше, я навіть не хочу її міняти. Так що ви мене, будь ласка, не критикуйте, бо я ложечку цю не поміняю. Займаємося перчиком. Поки в нас закипає сироп. Я вже тут перчик порізала. Коротше, я йду на балкон, бо там ще в нас дуже багато перцю, мені треба все встигнути, бо воно дуже швидко буде йти. Ще тут, коротше, і ще пів такої миски. От. Так що будемо робити, будемо старатися, трудитися. Наш сироп вже закипає. Коротше, будемо закидати перчик.
На... Я, я потім скажу, скільки кілограм перцю потрібно на одну порцію сиропа, на одну літру води. У мене в ящику було п'ятнадцять кілограм. п'ятнадцять кілограм, але це мінус, мінус насіння, мінус це все. От, коротше, закидаємо перчик в сироп. Це дуже смачно і дуже швидко, і на зиму, не тільки на зиму, це взагалі суперово. Цей рецептчик я привезла з України. Я десять років я прожила в Аргентині, уже сімнадцять років в Італії. Цей рецепт моєї мами. Так що я навіть не знаю, скільки років цьому рецепту, але дуже бомбезний. Рекомендую всім просто. І саме головне, що він... Тут не треба бути генієм, не треба бути асом на кухні. Це все робиться легко і просто, і дуже смачно. От. Коротше, коли ми закинули цей перчик в каструлю, він має кипіти п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин буде кипіти, не більше, не, бо, не більше, бо він потім буде м'який і розвариться. От, а так, п'ятнадцять хвилин має кипіти. Так що будемо йти далі. Наш перчик починає закипати. Його час від часу треба мішати. Так. Буде кипіти п'ятнадцять хвилин і потім, і потім його в стерилізовані баночки. У мене вже все підготовлено, я вам потім покажу, як воно має все виглядати. Цей перчик, він, це така смакота, що от коли зранку його зробили, вже ставимо в холодильник і вечором уже все, можемо його їсти. Так що, так що отак. От, кому цікаво, у мене ще дуже цікавий рецепт огірків є, помідорів. Кому цікаво, пишіть, будемо будем робити разом. Подивіться, яка у нас краса. Це просто.
А сиропчик просто безподобний. Просто. І це, коротше, перчик вариться. Ми його в баночки заложуємо в баночки, заливаємо сиропом і потім закидаємо новий перець. І так, поки не кінчиться у нас сироп. Пропорції потім скажу, бо я ніколи, я так завжди на око. Пропорції потім скажу, скільки на літру води потрібно перцю. Так, у нас вже п'ятнадцять хвилин пройшло. Я поставила на самий малий вогонь, підготовила баночку. Коротше, зараз я не знаю, як я вам буду показувати, ну я зараз щось придумаю. От. Коротше, зараз наложу в баночку і покажу, як все, як все має виглядати. Так у нас має виглядати перчик. Не знаю, погано видно. Положили його в баночку. Потім беремо сироп і заливаємо. Ось така красота. Коротше, така красота у нас має виглядати. Ай, гаряче, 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 гаряче. От. І, коротше, зараз під одіяло і вперед. І чекаємо гарних часів. Ще в нас дуже багато роботи. На цьому я буду закруглятися. Нижче напишу пропорції, скільки чого треба. На одну літру сиропа, скільки потрібно перцю. І смачного всім! Дякую, хто був зі мною. До скорих зустрічей!